Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні вирішила приготувати кабачки. Маю свої домашні ще молоденькі, правда, не всі вже є такі дуже молоденькі, але ще декілька є. І я вирішила приготувати і вам показати. Приготуємо з вами разом. Дивіться, тут я маю кабачки, навіть такі маю молоденькі, я їх вже помила, почистила, повідрізала. Вони молоденькі, то я не буду їх стругати. Тут маю сир, вже натерла, яйця, помідорка, зелень, чесничок, ну і спеції, а ще, правда, маю майонез. І сіль, перець, і паприка. Ну, от то все разом і ми зараз приготуємо з вами. Кабачки я буду нарізати тоненько. Я не буду ще показувати, що я нарізаю, бо кожен вміє кабачок нарізати, але наріжу їх тоненькими такими смужками. От, от такими смужками я їх тоненькими наріжу. Бачите? Ото наріжу зараз всі і будемо продовжувати. Так, кабачки я вже нарізала, бачите? Я вже нарізала, котрі більшіші, і так, і так буде добре. Трошки їх підсолю. Отак, чуть-чуть, чуть-чуть їх підсолю. Більше нічого такого робити з ними не буду. І тепер будемо робити кляр. Най вони трошки побудуть, будемо робити з вами кляр. Так, тут я маю розбитих, що ти забула ще й за сметану. Чотири яйця маю розбитих. Бачите, тепер я посолю трошки, посолю, чуть посолю. Тако ті яйці, чуть посолю. Ой, вибачте, трошки дам паприки солодкої, тако трошки небагато. І поперчу. І поперчу, як завжди, даю багато перцю. Багато перцю. О. Трошки розіб'ю. Чуть розіб'ю ті яйці тако. І зараз добавлю ще дві ложки сметани. Отако, все разом розіб'ю добре. Вилкою не буду ніяким тим е, вінчиком, вилкою розіб'ю. І зараз добавлю дві ложки сметани.
Отако, одну ложку, другу ложку. Буде достатньо, буде достатньо дві ложки. Так, далі додаю весь цей сир, натертий, твердий сир. Можна було на дрібнішій терочці, але вже як натерла, так вже мусить бути. І добавлю ще дві ложки муки. Хто хоче, якої хоче муки, такої може додати собі. Знаєте? Хто якої хоче, такої може собі і додати. І такий зробимо, і такий зробимо ми кляр, щоб пекти чи смажити ті кабачки. Може, ложка підійде тако, може і ложка підійде, побачу зараз. Ну от то все разом, зараз то все разом я замішаю докладно. І включаю вже газ, підключаю газ, кладу сковорідку і будемо з вами смажити. Дала ще одну ложечку невеличку муки. Ну, отак. Все, більше не буду давати муки. Газ підключила, най нагрівається сковорідка. Так, мої дорогенькі, я одну вже пластиночку поставила на сковорідку, але зараз будемо з вами от мачати в той кляр і будемо складати на сковорідку. Так, по, по пару хвилин з одного боку, з другого боку, так, щоб воно файненько прожарилось. О, але так, щоб був цей сир, весь був тут, тут на, бачите, на кабачках. Отак. Не буду на дуже великому вогні, щоб не горіло, знаєте, щоб не горіло. Отако. О. Отак. І ще один сюди якийсь вужчий, знаєте, якийсь вужчий, якийсь меншенький. Бо не виходить багато на одну сковорідку. Не маю такої величезної, щоб там влізлось все. Знаєте? От нема. Отак. О. Отак. І потихеньку най воно собі смажиться. Не на великому вогні, бо воно зараз махом згорить то, а кабачок не просмажиться.
Так, наші перші кабачки вже просмажились, і я буду їх викладати, щоб вони прохололи. Знаєте, щоб були холодні, щоб не були гарячі. Ну, отак якось, отак якось. Буду викладати на таке широке блюдо, щоб вони були холодні. І буду продовжувати далі смажити. Отак. То, що залишилось, я заберу. І далі я буду накладати другу порцію. Другу порцію. Так, мої дорогенькі, накладаємо наново. Наново накладемо ще на сковорідку. Де не заходить там сира того е, кляру, то трошечки додати. І так, і так посмажити. І так посмажити. Знаєте? Отак посмажити їх всіх. О. Отако. З одного боку, так з другого боку, якщо там десь не вистачить, так зробити. О. Бачите, а сюди трошечки добавлю. Так буде. Кабачки я посмажила і тут тиснула за дві ложки такого майонезу. І зараз потру один чесничок, один зубчик чесничку, більше не треба. От потру один зубчик чесничку, добавлю зелені і таку зроблю, ой-ой-ой, і таку зроблю заправочку, соус. О, о, все. Все, я потерла, більше не треба, зубок чесничку великий, вистачить його. Його вистачить. Тут я маю петрушку і кріп нарізаний. Вже маю свій молоденький кріп. От і зараз то все разом замішаю. Майонез, петрушка, кріп, чесничок, все й така буде заправочка, такий соус зроблю. Тут я маю одну ту помідорку, я помідорку помила і я її розріжу. Отако. Вона, я не маю такої довгенької, маю таку кругленьку, ну нічого, розрізала на двоє і наріжу її такими тоненькими кусочками. Ну, такого наріжу її такими кусочками.
Так, помідорку я нарізала. Тепер беру одну, одну таку плістерочку кабачка, накладаю цієї такої заправочки, соусу і кладу шматочок помідорки, такий, такий, який в мене є, яка у мене помідорка є. І закручую, і закручую. Отак. Закручую і складаю, і складаю. Отак. Ну, виходить дуже смачненько, дуже смачненько. Тут кладу другу помідорку. Ну, не в кожному є так багато. Ой, забула. З вами говорю і забула. Не в кожному є так багато м, сира, але то, що маємо, то, що маємо. І отак закручую. І знову складаю. І знову складаю. І так зроблю всі. І так зроблю всі. Ну от, мої дорогенькі, такі у мене вийшли кабачки, смачненькі, дуже смачненькі, добренькі. Так що пробуйте, готуйте і смакуйте на здоров'ячко. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.